Я вітаю вас, шановні підписники, ті, хто мене дивиться. Наразі програма «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським. Я дуже радий, що ми продовжуємо цикл наших передач. І е, я буду старатися, щоб вони були е, щоденними, але, на жаль, е, я знаходжуся ще на лікуванні, тому сьогодні ми будемо говорити про внутрішньо переміщених осіб. І я з задоволенням хочу представити експерта Фундації «Чинність закону» Михайла Яковлевича Городецького. Доброго дня.
Добрий день, добрий день, Сергій Вікторович.
Для мене дуже важливо сьогодні поговорити якраз, як відбувся цей форум. Він е, проходив у Києві двадцять шостого, двадцять сьомого, двадцять восьмого серпня, і ви якраз знаходилися там.
двадцять сьомого, двадцять восьмого, так, серпня.
Я знаю, що ви дуже переймаєтесь питаннями внутрішньо переміщених осіб, ви самі переїхали з Тореза ще в чотирнадцятому році.
Так.
І ви знаєте, в, в Україні це дуже велика проблема, тому що питання цих людей, вони, знаєте, як то кажуть, на самоті залишилися, а держава за ними піклується, але, на мою думку, це недостатньо. Давайте про це поговоримо.
Е, дійсно, добрий день, Сергій Вікторович. Я дуже вам дякую, що ви мене запросили в якості експерта. Е, і я дійсно певним чином переміщена особа або переселенець, можна сказати, біженець, простіше, щоб не вживати цей термін В П О. Бо я народився на Донеччині, Донецька область, місто Торез, тепер це окупована територія. І я вдома не був, навіть на могилу батьків не можу поїхати з дві тисячі чотирнадцятого року. Це дійсно так. Я, ну, скажімо так, не те, що це дуже важливо, але я не оформлював жодних документів, бо я вже, слава Богу, жив і працював у Києві. І ну, вирішив, що для мене це трошки неприйнятно. З точки зору моралі, якоїсь совісті, то я не оформлював, бо я мав собі як заробити і на що жити. Але дійсно проблема дуже велика. Чому? Уявіть собі п'ять мільйонів, ну, чотири мільйони дев'ятсот тисяч за офіційними даними, фактично, я думаю, п'ять, а може і більше мільйонів людей, котрі були змушені тікати. От просто давайте чесно скажемо, не просто ви...
Починалося це з Криму, з Донеччини, Луганщини, так.
Да, це починалося, ви абсолютно праві, бо вже люди забувають про Крим, про Луганську область, про Донецьку область. Ну, це була там не гаряча фаза війни. Що значить була не гаряча фаза війни? Це була гаряча фаза війни.
Ви знаєте, пане Михайло, от зараз якраз вже керівництво держави дає, ну я би сказав, не вказівки, а прохання до людей, ті, які проживають якраз Покровський напрямок, і Часовий Яр, і якраз там просять людей, щоб вони переїжджали.
О.
А це називається евакуація. І далі питання ті, які вирішуються, а де людям е, жити.
Саме так, саме так.
Тобто це проблеми все ж таки держави. І з цього приводу, які питання були порушені на цьому форумі, на другому форумі?
Так.
Я знаю, що була представлена е, Ірина Верещук, віце-прем'єр, вона ж міністерка е, Міністерства реінтеграції, з Міністерства соціальної політики, ну і з інших державних установ, ну і багато було громадських організацій, які переймаються цими питаннями.
Так. Абсолютно, абсолютно так.
Які питання там порушувались і чи, е, яка кульмінація цього форуму?
Ви знаєте, щоб, скажімо, не ходити навколо, я зразу скажу, що головні питання – це питання житлові, це питання працевлаштування і це питання соціального захисту. Оці питання, вони, на жаль, нікуди не діваються.
Соціальний захист – це мається на увазі забезпечення людей і виплати.
Це виплати, забезпечення, так, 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 саме так.
Так, так.
Ці питання дуже болючі. Правильно ви сказали, зауважили, що була віце-прем'єр-міністр України Ірина Верещук. І це нормальний знак, що влада все-таки не, скажімо так, спиною не стоїть до внутрішньо переміщених осіб або до переселенців, є контакт. І про це свідчить навіть такий факт, я вам скажу, що у дві тисячі двадцять третьому році, коли відбувся перший форум В П О, тоді було громадських організацій, ну це дорадчі ради, котрі, ну вони фактично, скажімо так, можуть виробляти якісь пропозиції і виносити на рівень районних, обласних, міських і так далі, аж до президента пропозицій. І там вже тоді розглядають, і то вирішується. То тоді було чотириста, десь біля п'ятисот цих рад В П О, тепер їх біля дев'ятисот. Це свідчить про що? Це свідчить про те, що і люди самі стали більш активними і добре, і вони цим займаються. Люди абсолютно всі, я би так сказав, сучасним таким терміном, адекватні, притомні, нема горлопанів, котрі там чогось вимагають от просто на рівному місці. Слава Богу, бо це дуже важливо.
Я знаю, що, вибачте, не вистачає грошей, тому що якраз держава забезпечує, згідно закону про соціальний захист внутрішньо переміщених осіб, на дорослу людину дві тисячі гривень.
Так, так. Звичайно. Це так.
На дітей, інвалідів три тисячі. Ну, зрозуміло, що їх не вистачає для того, щоб забезпечити навіть їжею. Я вже не кажу про е, е, квартирну оплату, комунальні послуги там чи що інше.
Проблему, так.
А от питання порушили, щоб цим людям надавали пріоритетну можливість, е, щоб їх приймали на роботу, там, чи якісь інші ще питання щодо захисту е, їх громадянських прав.
Звичайно, ці питання обговорювалися. Е, ну, я хочу сказати, що дві тисячі, от ті суми, які ви називали, вони не зовсім коректні, давайте, ну, чесно скажемо, тому що е, мова йшла про більші суми. Я не, зараз боюся просто помилитися, але е, виплати були більші. Е, тепер є, на жаль, з'явилася градація. Чому вона з'явилася? Ті люди, котрі працюють, переселенці, вони працюють, от їм познімали. Їм по-, це, можливо, не дуже справедливо, я вважаю.
Ну, зараз є програма «Є оселя», ще інші програми, які дійсно дають можливість, так, але є проблеми, да, щодо втілення їх.
Є. Але затримки, затримки. Так. Елементарно немає грошей, да. Ну, це правда.
Тому що забезпечити майже п'ять мільйонів людей, і навіть, знаєте, людина втратила своє житло, ну, дай Бог, щоб воно залишилось, коли ми деокупуємо ці території, і ви повернете свої домівки, і люди повернуть.
Що, що ми будемо кривити душі, так.
Але зараз їм треба жити, тобто якесь тимчасове житло. І от якраз ці питання в державі вони буксують. Чи з питаннями якраз от тимчасового житла порушувались на форумі?
Звичайно, бо це на першому місці це питання, і воно дійсно буксує, як ви кажете, чи гальмує. Чому? Тому що дуже багато бюрократичних, скажімо, законів, підзаконних актів, там ще чогось. Наприклад, стоїть гуртожиток якогось професійно-технічного училища десь, наприклад, на Франківщині, так, на Івано-Франківщині, чи Львів, чи Львівський.
І пустий.
Да. Він пустий, він це нападає, бо зараз з освітою теж своя ситуація.
А санаторіїв багато, які на Закарпатті також.
Санаторій. Але щоб їх надали внутрішньо переміщеним особам, це не так просто. Це е, треба у ці якраз бюрократичні моменти об... вирішувати.
Ну, ці ж питання вирішують голови державних адміністрацій.
Ні, це не так просто, тому що, наприклад, власник цього гуртожитка, чи училища, чи санаторію, як ви сказали, має бути рішення, там має бути згода.
І
Потім з цим рішенням треба вийти на рівень обласний, а потім, якщо я не помиляюсь, навіть іще й вище, на державний. І, наприклад, якщо це професійне училище, то там Міністерство освіти має за, скажімо так, підтримати чи підписати. І це дуже непросто. Але ці питання вирішуються, і, слава Богу, є вже такий, знаєте, крок позитивний. Але другий момент, там же ж потім треба зробити ремонт, це знову кошти, це
Ви знаєте, ви правильно кажете, є бюрократія, бюрократія, але в військовий час, стан, знаєте, якраз ці питання вони повинні вирішуватись швидко, і людина, коли вимушена підлягати евакуації, вона повинна вже знати, куди вона їде, тобто повинен бути маршрут, повинен бути транспорт, повинна бути забезпечена там харчування і таке інше.
Так. Швидше, так.
Тобто це якраз питання ті, які стосуються цивілізованих держав, а наша країна, я думаю, що ми вже більше десяти років у стані війни. І з цього приводу ми вже маємо досвід і все ж таки багато невирішених проблем, знаєте, їжа, це і одежа, це і дитячі садочки, от якраз з цього приводу, скажіть, будь ласка, на форумі обговорювалось питання щодо школи, садочків, дітей.
Так. Безумовно, на форумі, я вам скажу, влада принаймні, як я наголошував і повторюсь, вона не робить вигляд, що вона не чує. Слава Богу, є оцей контакт. І оці ради В П О, котрих тепер, як я сказав, там біля дев'ятисот, вони на ці процеси впливають. Да, це не так просто, але принаймні, да, вони, це дорадчий орган, котрий виносить якісь рішення, якісь пропозиції, і потім вони йдуть по, ну ви зрозуміли, по тих щаблях, да, адміністративних там, від сільських громад і аж до президента.
Ну, це громадські ради. До речі, адміністрація, так.
Ось. Е, так, і питання шкільні обговорювалося абсолютно все. Я, наприклад, спілкувався з внутрішньо переміщеною особою, не люблю цю абревіатуру, з біженцем, скажімо так, з переселенцем.
Переселенці.
Сергій Зуденков, котрий сам з Херсону, до речі, прекрасно володіє, розмовляє українською мовою, коли там говорять Херсон там, чи Одеса, чи що. Прекрасно. Райони говорять українською мовою просто, ну, майже на рівні Львівщини і Івано-Франківщини. Так ось, він якраз вчитель, він директор школи. І оце питання, я безпосередньо з ним спілкувався. Він каже, у нього син зараз в школі навчається, він директор школи. Їм дали допрацювати йому, як директору, да, скажімо, школи, як викладачу. Оцей рік навчальний дали допрацювати, тобто двадцять третій, двадцять четвертий, так я правильно розумію, да. Ось. Наступний рік невідомо, двадцять четвертий, ну от зараз почнеться з вересня, да, буквально там через пару днів.
І наступний двадцять п'ятий. Як буде, не знаємо. Він каже, зараз онлайн заняття, вони є хоча б, і та школа зберіглася, да, в онлайн режимі, але діти навчаються, хтось в Україні, хтось навіть за кордоном. Вони під'єднуються там до Zoom, чи до Google Meet, чи ще до інших онлайн ресурсів, і таким чином навчаються. І добре, і слава Богу. Що буде наступний рік, він поки не знає, і це викликає певну занепокоєність його. І щодо, ще щодо, це він директор, він старше покоління, його син в школі так, так само навчається. Там проблема інша, це соціалізація в громаді, ну не в громаді, в громаді і на місцях, наприклад, він переїхав в Одеську область, ближче туди до Молдови. Це спілкування з однолітками. Це теж є проблема, тому що, наприклад, вони розмовляють українською мовою, а куди вони переїхали, там московський суржик. Ну, і теж, певне, знаєте, є такі, скажімо, тертя. Ну, це життя, маємо то розуміти. Я сподіваюся, і ті однолітки його розуміють, і ті люди в громадах це розуміють.
Ну, пане Михайло, я вам дуже дякую за цю змістовну розмову. І для мене дійсно було е, дуже багато нового, тому що якраз оцей другий форум е, щодо внутрішньо переміщених осіб, він показав, показав, е, що не тільки є наявні проблеми, а є і е, питання, які вже почали вирішуватися. Тобто держава почала, почала е, більше е, сприймати питання якраз внутрішньо переміщених осіб і реалізовувати е, програми. І я гадаю, що якраз ми з вами порушили питання щодо внутрішньої міграції. Я думаю, що це буде е, інша розмова. Я вас запрошую до е, діалогу і е, маю запросити ще експертів, і ваш рівень дає можливість людям давати поради, консультації. Тому я звертаюся до наших підписників. Будь ласка, надавайте свої коментарі, робіть свої зауваження, давайте питання. Ми з вами будемо постійно вести діалог. І я, як завжди, бажаю вам щастя, здоров'я та любові.